Гайд. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відеогайд. Це відео для новачків, гайд, як брати топ один. Я розповім вам, як рухатись по карті, коли краще стріляти, як брати топ один, з якими пушками бігати. Розкажу про все, що допоможе вам виграти в Warzone. Гра абсолютно безкоштовна, можете скачувати її як в Steam, так і на Xbox, так і на PlayStation. Тому розповім, що і як тут влаштовано. Дивіться, цей гайд для новачків. Хто грає хорошо в Warzone, хто грає довго в Warzone. Відео, можливо, буде не цікаве, але ви подивіться, підтримайте мене, можливо, щось підмітите для себе, що ви не робите. Ну, хто його знає. Ну, гайд є гайд, пацани. Тут ми взяли топ, кілів не дуже багато, бо це гайд для новачків, а новачки не будуть жорстко кілрейсити. Тому переходимо до відео. А перед цим, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Твіч, де я стрімлю кожного дня. Якщо є якісь питання, заходьте на Твіч, ставте питання там, на все відповім, хто новачок, звісно. Хто не новачок, залітайте, ми там нормально навалюємо на Твічі. Кожен день стріми з шести часов вечора починаємо, щодня. Посилання в описі. І в Телеграмі є всі зборочки. Кому цікаві зборочки на пушечки, ну і там багато інфи різної є, звісно. І в тому числі анонси стрімів, коли ми стрімимо і що ми там робимо. А ми переходимо до супергайду від ORLYK. Хе-хе. Спочатку вам потрібно вибрати місце, коли ви приземляєтесь. Зазвичай я вибираю там, де є ліквідація, там, де є контракти, щоб залутати швидко собі гроші на комплект. Це дуже важливо. Розумієте, якщо ви слабші гравці, якщо ви слабші гравці, то вам, звісно, треба мати якусь перевагу.
На YouTube нема що виложувати, ну ми
А яка ця перевага буде, коли ви бігаєте з дефолтними пушками? Звісно, це ваш комплект метовий. Метові зборочки можете побачити в мене в телеграм-каналі.
поки не почнемо стрімити на Твічі, поки YouTube е, відоси не будемо дропати.
Дивіться.
Тільки ми повернемося на Twitch, дропнемо відос, що нас забанили.
Ловтаун це моя любима локація, я завжди сюди падаю.
Ну, у нас, в принципі, нема відосів.
Завжди сюди падаю. Приземляємося, дивимося одразу, де хто падає, бачите? Ми одразу дивимося.
Тут собака.
Получаємо урон трошки. Забрали контракт. Контракт нам для, гро... для грошей потрібен. Зразу дивимося його. Забираємо. Ще й російського хлопчика забрали.
Русський якийсь.
Забрали, б'єм, захилились, беремо ППшку. Саме важливіше вам знайти спочатку ППшку для ближньої стрільби. Це саме важливіше. І потім на дальню відстань вже шукаєте там штурмовку чи снайперку, з чим ви граєте. Я запізнився на урок, бо проводив бабусі через дорогу. Більше не опаздуй, будь ласка. Ці твої відмазки, ну, мені не дуже подобаються. У нас урок сьогодні. Я написав скільки годин. В шість часов всі на пару. Якого біса ми опаздуємо?
Так, і дивимося, що робиться, що робиться з тіпами тут.
Не чую.
Слухаємо, уважно слухаємо. Бачимо, де ліквідація. Дивіться, я зазвичай от радарчики ці завжди треба кидати.
Там не літає. Нема нікого?
І засвітили, бачите?
Не літає, що?
Зверху засвітили хлопчика одного. Осторожно пікаємо, дивимося. Отут він. Лівіше, лівіше. Ну тут я, звісно, теж тупанув щось.
Він не літає.
І тут відбувається процес лутання.
Це він без ножа ще, певно, кидає ті штуки свої.
Радари завжди кидаємо. Завжди кидайте радари.
Ні, тут не сейвово.
Бачите ви їх, не бачите. Ворогів своїх. Кидайте радар. І ці штучки теж можна юзати. Дивіться. Якщо ви в сейві відкрили, нажали на N кнопочку, щоб отаке сіре все було, типу тепловізор.
А, на комплект не літає, що. Тут близько нема.
І дивимося, чи є люди. Наприклад, ви хочете піти купити комплект, можете засвітити, чи є хтось на магазині, щоб розуміти, можна туди бігти, чи не можна туди бігти. Утілки, отакі як гранати, смоки, завжди підбираємо.
На комплект зараз його. Можемо теж піти на комплект.
Будь-що лежить, підбираємо його з землі.
Подивитися, що
Підбираємо обов'язково. Тут в мене ще пінг шістдесят, бо це ще на старому інтернеті я грав.
нахер мені потрібно, більш не
Дивіться, ліквідація зіграла, бачите, нам навіть не прийшлось вбивати. Зараз можна було піти на магазин, купляти комплект, але оскільки є фрішний лодаут, я хочу зекономити гроші, щоб потім на магазин прийти, купити бебку і зіпку.
На комплект полюбеси дивитись.
Бебку і зіпку купити, тому, тому йдемо на фрішний комплект.
Ну ми що, не вб'ємо його? Де, вон це ще челик.
Дивимося, як ми тут. Ну, тут, тут сейвово дуже лежить.
В принципі, дуже сейвово лежить цей комплект.
Злазимо наверх. Я завжди стараюсь висоту займати, якщо хочу щось прочекати. Ця каточка буде з ППШ і Морс. ППШ і Морс в справі. Поки один кіл. Чуємо, ми когось чуємо тут. Він знизу. Стріляємо. Отут я зробив помилку, що пішов газ, але ми його вбиваємо.
Я, блядь.
Тут ще газик не занерфаний, зараз він вже не так сильно домажить. Цей газ, дивіться, домажить вас, і ви не можете нормально рухатись. І стріляти нормально, тільки від бідра можете стріляти. Тому завжди старайтеся знаходити газик. Цей гайд для новачків, Костя, да, я розумію, що я дефолтну фігню розказую. Але я маю все розказати. Побачили челика? Дуже погано постріляли тут.
Але я залетів погано.
Залетіли що погано, бо в нас тоді були нерозділені кнопки на слайд.
Позорище. Я не так заслайдився, як хотів.
Ми вже їх розділили.
Ще погано видно трохи, звісно, з ППШ.
Потрібно було просто правим слайдом залетіти туди і розстріляти його.
Тут треба приціл ставити.
Пів-пів-пів. Це була помилка.
Пі п'ять брати.
Завжди лутайте гроші, коли є в комплекті. Коли є вони в гулазі.
Старайтесь завжди в гулазі лутати гроші і старатись кидати всі утілки, які у вас є. Гранати, молотові, електрошокери. Ми його спокійно забираємо і стараємося долутати якнайбільше грошей, щоб вернутися в катку дуже швидко.
Забрали. Та є
В Warzone дуже важливо мати багато грошей. Як в житті. Warzone — це як життя.
взяти сейвовий магазин.
Гроші рішають. Що ми купляємо в першу чергу на магазині?
Зробити дуже гарно все.
Ми купляємо гулаг токен і комплект. І летимо далі. Бачимо, челик приземлився тут. Знову у нас є радар. Не... Дивіться, я, звісно, беру радар, одразу його кидаю.
Найс.
Бачу, дали точку. Коли даю точку, замітьте. Дали точку. Мені от звідси дали точку, напевно. Звідси дали точку і одразу чувак засвітився. Можливо, він знизу дав, бо вони двоє засвітились. Ну ви знаєте, коли гравець, ворог ваш, дає точку, він завжди відмічається на карті. Тому дивіться на карту, коли дають точку. Дають точку, одразу тікаєте. Бачите, траєкторія точки. От по цьому білому, на білому не можна стояти. От тут можна стояти. Тут вас не нокне. Спокійно можете стояти.
Ну, тут багато людей. Блять.
Бажано в файти ніколи не вступати, коли ви не фулові, коли у вас нема плиток. Якщо ви з чуваком пострілялись, у вас мало плиток, ви думаєте, що він слабший, що ви його вб'єте? Ні, це не так. Якщо у вас мало плиток, ймовірність того, що ви програєте файт, дуже великий. Тому старайтесь завжди йти на перестрілку з фул броньою. Запам'ятайте це просто.
Позиція, звісно, говно у мене.
Запам'ятайте це. Чувак вибігає, ну він і стріляємо.
Другого він вбив чи що?
Дивіться, Warzone це вам не ка ес. Вам не потрібно тут цілитись в голову. Стріляєте в торс, в живіт, по ногам, по рукам, по барабану. Вам важливо тільки попадати в Warzone. Бо тут є такі ППшки, майже кожна ППшка не відрізняється Т Т К. Що в живіт ви стріляєте, що ви в ноги стріляєте, що ви в руки стріляєте, там Т Т К однаковий.
Ну, в принципі, лодаут впав, на що я купляв.
А в голову Т Т К там чуть-чуть кращий, але в голову набагато важче попадати. З таким мувментом. Тому стріляйте просто, от головне попадайте.
Десь тут близько стрілялись.
Можете в голову не цілитись. Дивіться, завжди я купляю зіпки, я рухаюсь по зіпках, оскільки машини погані. Купляю бебку, купляю зіпку і полетів кілрейсити. Ну ця каточка не про кілрейс, через то вона на розборі. Це як вигравати в Warzone. Такі якісь деталі вам розповім. Можливо, новачки про це не знають.
Я чув стрільбу.
Це відео для новачків, розумієте? Скілові ігроки можуть це не дивитися, але можливо щось і взнають нового.
На комплект ніхто не хоче фрішне летіти.
Це не факт. Можна кемпити фрішний комплект, звісно, безкоштовний, який падає, жовтий отакий.
Якщо ви любите це робити, можете спробувати. Я зазвичай цим не займаюся, це потрібно довго сидіти. Бачите, чувак постріляв.
Плиток багато.
Якщо людина стріляє без глушителя, він світиться на карті, як ви бачили.
Тих синій баш.
Дивимося, звідки він стріляє. Ну тут не агресивна катка від мене.
Плитка металу у нас. Ну, треба рухатись далі.
Дивіться, бачите, кожного разу, коли я знаходжу цей радар, я стараюся його кидати. Навіть якщо в мене там патрони якісь чи плитки лежать в слоті. Я собі кинув радар, назад взяв то, що я викинув. Я розумію, що чувак донизу спустився.
Це він під низом, да?
От, я це і озвучив.
Хуйово.
Дивіться, коли ви бігаєте, у вас мало грошей, вам потрібно піднімати економіку завжди. Старайтесь дивитись на карту, де є контракти, брати контракти. Зазвичай беріть контракти з ліквідацією. Зверху людина, ми його нокаємо і стараємось вбити одразу нижнього. Цей буде ресатись, ми його добиваємо і шукаємо нижнього.
Я так і не забрав його. Ми ж мала дистанція бути чуть би не ідеальна.
Ми могли там забирати двох, чуть-чуть не вистачило. Будемо його зараз шукати тут. Отак байтем, що ми відкрили двері, зайшли туди. Зайшли з цієї сторони. І прифайром його зустрічаємо. Слайдик і даємо.
Ой, хорошо, хорошо, ми їх перестріляли.
Дуже хорошо попадаємо по голові. Перестрілюємо фронтмена.
Чисто на реакції. На слайдіку, на мувменті. Це що, снайпер дивиться?
На мументі.
Блять, це цепка. Помийте ці вікна, раді Бога.
Що таке мувмент? Основа мувменту — це slide cancel.
А грошей нема ні в кого, ну ми верхню не лутали.
Слайд. Це контр плюс тап, щоб відмінити слайд. Це ви маєте знати і вміти це робити.
Ну, грошей не стало більше.
Слайд можна робити вправо, вліво, назад, вперед. Слайд — це основа мувмента. Ви маєте навчитися його робити. Хоча б його тільки робити.
Я ще й пісяти захотів. Пісь-пісь-пісь. А що це така зона вже маленька?
Пісь-пісь-пісь.
Мать ті. Зона маленька, тридцять три людини живих ще. А ну ладно, не дуже маленька, це мені так показало.
Ну, тут був якийсь кілрейсер в катці, бо справді на таку зону дуже мало людей залишилося. Третя зона, тільки тридцять дві людини залишилося. Зверху сидить, бачите, лазер був зелений.
Під низом челик.
Чуємо, тут виходимо, стріляємо.
Їбать, вона збриває.
Ви можете входити і виходити в приціл.
Трошки, конечно, туманить, туманить. Нажати на вісім одиниць і поставити там приціл.
Коли ви втрачаєте ворога з прицілу, можете вийти, від бідра постріляти і зайти різко назад в приціл. Це дуже хорошо допомагає в клосфайтах. Клосфайти — це ближня дистанція. Ближні файти в упор майже.
Ось там таке кидалось.
І тим більше, коли в ППШ візуальна віддача, то це потрібно робити дуже часто. Дивіться, беремо зіпку, я ж казав вам, я рухаюсь тільки по зіпкам, на нозі я стараюсь не бігати. Зіпка і полетіли. Летимо на ліквідацію, щоб підняти економіку. Прилітаємо, осторожно, на кришу заципнули. Видивляємося, що ми тут будемо робити. Слухаємо, в якій він стороні. Він зліва, скоріше за все, за все стоїть. Я коцнув його, понятно, що він далі. Він просто стоїть зверху, ми його вбиваємо. Це easy kill. Просто не забігайте. Якщо у вас є що кинути, старайтесь щось кинути. Щоб зрозуміти, де він стоїть.
О, нормально вообще було.
Бо він міг стояти отут в дверях спочатку, а я побіг би далі, він мене зажав би все.
А, тут нема магаза, блядь, треба бігати.
Тра-та-та-та, нема Віктора. ORLYK помер.
Ну там хтось сидів один, там щось кидали.
Потрібно все робити так, щоб у вас була якась перевага.
На криші.
Я йому зніс одну плитку, все, він сидить. Я ще й знав, де він сидить, завдяки Семтіксу. О, снайпер тут стрельнув.
Блядь, мене щось клавіатура вже. Казав, там були челики. Та він сидить. Як будто знизу був, да?
Ну, тоді я ніби його не побачив, але зараз я бачу, де він.
Блядь, куди ця клавіатура залазить?
Орлики не вмирають. О, нокаємо, дуже хороший нок дали. Давайте я навіть перемотаю назад.
Додому. Мене щось не пойму.
Побачили і одразу репікаємо через... Репікнули і даємо хедшотик.
Додому.
Старайтесь використовувати репік. Що таке репік? Це коли ви побачили чувака, він, наприклад, біжить за вами, бо дивиться в прицілі. Ви показались йому, зайшли за укриття і різко назад виходите. Це називається репік. На репік дуже хорошо ловити, коли за вами, наприклад, хтось біжить, вас надомажив, ви захилились, і бігом вибігаєте, він біжить за вами. Репікнули його. Репіки дуже важко читаються. Старайтесь репікати. Це дуже хороша фішка.
Тут один снайпер є. Це я.
Снайпер справді один був на цій карті.
Як туди залізти? Мені дуже треба туди залізти.
Дивіться, зробили дев'ять кілів вже. Який файний хедшот. Дякую, дякую. Звісно, лутаємо. Лутати я люблю трупіків. І вам рекомендую лутати всіх.
двадцять тисяч.
Якщо це не загрожує, не загрожує вашому життю. У нас є двадцять тисяч. Гроші є, магаз є. Купляємо, дивіться. Зіпку, бебку, селфік. В кінці я завжди стараюсь купляти селфік. Бо в кінці треба буде грати від зони. Тобто від позиції відігравати. Можливо, буде якийсь снайпер.
Давайте, що? Заднього закриємо. Ой,
Завжди купляю селфік на кінець собі. Спочатку він не дуже спасає, а в кінець я завжди беру.
Що цього закриємо зоною. Блядь, треба було ще. А, не хватало грошей.
Дивіться, прожали бебку, полетіли на зіпці, засвітили. І летимо.
Дуже рекомендую перк трекер ставити. Дуже гарно він підсвічує. І коли ви стріляєте з такої зброї, як П П Ш, де візуальна віддача, оцей дим, то це дуже імбово, дуже воно допомагає.
А що я не можу взяти?
Десятий кіл зробили, осталось шістнадцять людей разом з нами. Ми як будто зачищаємо цю одну позицію, бачите? Я часто це люблю робити.
Так, що я хочу взяти? Зіпку, щоб можна було полетіти до кілреса.
Особливо з самого початку гри. Я приземляюсь, беру комплект, бебка, зіпка і зачищаю просто один круг довкола себе.
Блін.
Одну позицію.
Блять, це тут коло того челика. Встигнем?
Бо я знаю, що тут нікого немає. Я собі спокійно можу лутати трупіків тут, лутати контракти, купляти на магазі все, що хочу.
Я ізначально не взяв.
Бо я зачистив цю локацію.
Та ні, не залазь.
Зона вже не така велика. І по звуку, по звуках ніхто сюди не, при, не прилітав.
Піздець.
На жаль, зіпки кінчаються, тільки дві зіпки можна купити на одному магазі.
Тут один сидить.
Це ви теж маєте знати.
Блять, що це він один тільки світиться?
Дивіться, якщо ви прожали бебку і люди дуже далеко, завжди ставте метку, де були люди.
чотирнадцять людей на таку зону. Було так багато спочатку.
На одного типа поставили ближнього і біжите на нього, якщо ви кілрейсите.
А вже нинче так мало стало.
Або просто поставили метку, щоб ви, щоб знати, що там є людина. От я підбіг, дивлюся, можливо, він на криші, можливо, зараз шотік. Він починає стріляти по мені. Ну я його так і не побачив, звідки він стріляє.
Де він на криші чи де, я не пойму.
Дивіться, знову радар знайшов, кидаємо радарчик. Челик вже не світиться. Бачите, за що я говорив за контракти? Я беру контракти, я навіть інколи не біжу на людей по цьому контракту, на ліквідацію не біжу, і грошики мені приходять. Економіку я завжди стараюсь піднімати.
Де по мені постріляв? Я так ще пісяти захотів, піздець.
В будь-якому випадку. Ну і бажано, головний лайфхак, перед катками завжди ходити в туалет, якщо хочеться, якщо навіть чуть хочеться. Бо в цій каточці я дуже сильно хотів піпі робити. Криша погана, ну взагалі зона не дуже хороша, як ви бачите.
Не видно.
Там скрізь open і
Так я ще тут не в зоні, на краю тільки цьому.
один домик в центрі зони. Лише один. Ну я розумію, що там зайнято. Я хочу вже відіграти на топ тут.
Надо щось придумати. Як цього йобнути челика.
Дивлюсь сюди, челик прилітає один. Не став стріляти, щоб не палити позицію.
Хуярить.
Тут ми граємо на перемогу. Аби був би жорсткий кілрейс, я вже летів би в той центр, той домик забирав би його. Ну я приймаю рішення відіграти від позиції, від зони. Коли піде наступна зона, ми почнемо робити переміщення по карті.
Давайте подумаємо, що з зоною буде.
Отут ми дивимося, дивіться.
Є, ну тут.
Дивіться.
Ось наша зона. Бачите? Я тут. Я тут на краю буду в зоні. Я хочу дочекатись, доки піде зона, щоб розуміти, куди рухатись, щоб зайняти хорошу позицію для перемоги. Бачу, тут челік. Розумію, що тут є один, як мінімум, зверху, можливо, ще знизу хтось є. Розумію, що всі будуть стягуватись приблизно сюди. Сюди будуть. От, от ця сторона сюди буде стягуватися, теж, якщо тут буде хтось. Ці можуть стягуватись, звідси сюди будуть стягуватись. Що мені робити? Дивіться. Варіант один – рашити саму найкращу позицію і тримати її. Але я не знаю, скільки там челиків, знизу, зверху вони. Це ризиковано дуже сильно. Тому я прийму рішення рухатись сюди, осторожно разом з зоною. Потім видивлятися цю сторону, дивитись в цю сторону. Отак я, отак я прийняв рішення робити. Оця сторона буде закривати всіх цих типів, щоб вони не зайшли. А якщо хтось зайде, то там вони розміняють один одного і один залишиться тут. І я буду розуміти, тут в мене спина закрита, спина закрита. Десь тут може бути один челік, от десь в цій стороні він був. Але це вже не важливо. Ми закриваємо. Спи... Сп... Дивіться, спина закрита повністю. Нам треба пробігти сюди, потім піде ще раз зона і будемо вирішувати, що робити. Нам важливо буде закрити тут челика, щоб закрити нам проходик, щоб ми могли спокійно пройти далі. Все, і дивимося далі, як ми робили.
Перша фігня, ну, в опені як будто буде зона. Давай.
В опені, дивіться, я вже тоді знав, що зона буде в опені. Так воно і буде. Зона буде в опені.
Я себе рейсиш нормально.
Да, кілрейс не вийшов в цій катці. Я не знаю, чому я так пасивно зіграв.
Біля краю зони, то
Але добре, що зіграв пасивно.
я зона, все понятно.
Дивіться, якщо на карті бачите таку штуку, поміхи, от бачите оці поміхи, це значить, що там людина є.
Може туди поміняти чи ні? Вже.
Це сто відсотків.
Там охуєнне місце, там сидять. Ну воно на краю зони теж. Боже, які чупіться ти піздець.
Пісяти хочеться дуже сильно. ORLYK мега гравець, дякую. Дякую.
Все вирішиться, куди зона піде, ми тут вже зачилимося трохи. Що вроді літали, вбивали всіх і мало кілів, блін.
Е, я прийняв рішення зачилитись тут, то просто посидіти, подивитися, куди піде зона.
Не факт, що зона.
От ми бачимо, куди пішла зона, приблизно так, як ми і думали, в open. І робимо ротацію по карті. Йдемо за заборчиком, щоб нас не бачили, і дивимося вперед, чи є люди.
Є якесь укриття. Зона взагалі в опені буде. Якщо тут є якесь укриття, отам десь скали, охуєнна тема.
Ми хотіли одразу зайняти зону тут. Ну тут, дивіться, я зробив помилку, бачите, червона, червона помітка.
А, охуєнна тема, піздець.
Тут кінчається карта.
Тупо охуєнна.
Далі забігти не можна було.
А в опені я там не хотів бігати. Бачимо челика, крякаємо його. Даємо нок.
Чого я не підсвічую, якого хуя?
Даємо точку. Ну, потрібно було тут добивати снайпи. Робимо прострілчик один, але не, другий не, чомусь не попадаю.
Сука, сховався. Я його вбив хтось.
Ну його забирає тіп, який всередині. Це могла бути наша доля, розумієте? Отак ми могли б зайти, а там чувачок з мінами стоїть в автоматі, отак чекає, доки вас вбити. Бо цю позицію, якщо ви не зайняли, відрашити її буде важко.
Зона є зона, він там буде сидіти, пісяється.
Вибити того челика важко. Тут я знову чекаю, куди піде зона. Я розумію, дивіться.
Я хочу пісять.
Дивіться, зараз покажу вам карту. Пауза, пауза. Дивіться, яка карта. Дивіться, яка зона у нас. Тут грати не можна. Оце все наша зона. Тут стою я. Тут є одна людина, це сто відсотків. Ну, скоріше за все, що тут двоє. Можна уявити, що тут дві людини. Можна логічно подумати, що тут дві людини. Один зверху, один знизу сидить. У нас п'ять гравців. Без мене це чотири. Двоє тут, і двоє, двоє тут, і двоє тут. Все логічно. Якщо я закрию цих, і ці два тіпа між собою пофайтяться, то це буде один в один, я буду знати, де вони знаходяться. І тому я зараз дуже сильно тримаю фокус на цю будівлю. Бо мені потрібно закрити сто відсотків цю будівлю. От один гравець звідси виживає, бо хтось по-любому там закриє. О, вони почнуть файт, і я буду підсасувати. Отакий план буде. Якщо не вийде, один звідти вийде живим. Один, лише один. Одного потрібно тут закрити буде. І одного буде потрібно закрити тут. Це логіка. І дивимося, як все сталося. Зона відхо... Зона йде просто в опен, як ви бачите. Зона максимально в опен пішла.
Так, прожали, блядь. Чотири челіка там.
Я розумію, що мені рано проходити, мені треба закривати цю будівлю.
Пройти, а куди пройти? Я просто не знаю, куди тут взагалі бігти там. Йобаний опен.
Бачимо, що стріляються. І залишається три челика. Як я говорив, вони розміняли один одного, один залишився. Ми знаємо, що тут один спереді є.
Я просто опен.
І скоріше за все, що зліва десь вони там ховаються, двоєчка. Бачимо точку, бачимо одразу, що там двойка, розуміємо, що тут один залишився. Стараємося підійти ближче, він файтиться, і ми його на підсосіку забираємо. Різко добиваємо. По нам стріляють. З зони він вже стріляє. Ми накидаємо смоків дуже багато. Витрачаємо всі, майже один залишається. Проходимо в зону, дивимося. Два гравця залишається. Заберіть, заберіть цю штуку. Я хочу, щоб вони зафайтились. Я тут не спішу нікуди. Вони зафайтилися. Ми крякаємо одного, нокаємо його, добиваємо і остаємося один в один. Бачимо, де він, кидаємо сімтікси. Тут я починаю дуже сильно переживати, пацани. Скажу чесно.
ППШ, на таку відстань з ППШ важко стріляти без приціла. Ну я не спішу його рашити. У мене хороша позиція.
У мене, сука, руки трусяться.
Руки трусились сильно тоді. Крякаємо його. І після кряку вилітаємо жорстко. І забираємо топ один.
Блять, оце переживання, це піздець, подивіться.
Подивіться, як я там переживав.
З першої же ж. Ну, це переживання треба забирати якось.
Ось.
Але кілів дуже мало, я старався більше зробити, але щось. Хто це сигналить? Фуй, бать.
Ось такий вийшов гайд, друзі. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть, чи було воно корисне для вас, чи ви щось відкрили для себе нове в цьому відео, якісь фішечки, можливо. Якщо вам подобається такий контент, то буду дуже вдячний, якщо ви напишете коментарі, що клас, ORLYK, вообще розйоб. А зовсім скоро вийде відео про налаштування, де я розповім, які налаштування краще поставити. Для графіки, для мувмента. Все розповім вам. Все детально розберемо. Тому, друзі, з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео. На ТВІЧ не забудь підписатися і на Телеграм давай.